Контрнаступ, його не треба вважати останньою битвою. Остання битва – це та битва, що призведе до повного визволення українських територій. Але цей висновок, коли можна буде зробити тільки в кінці битви, не на початку битви. А ті, хто роблять цей висновок щодо, щодо того, чи є це рішучою битвою на самому його початку, вони, вони, вони скажають картину наших зусиль. Ми можемо сказати щось рішуче тільки у кінці. У минулому контрнаступі ми досягли усіх наших цілей. Тепер нам повинен наступний контрнаступ. Ми будемо сражатися, доки ми не звільнимо всю нашу територію. Якщо буде потрібно один контрнаступ, буде один. Якщо потрібно два чи більше, буде два чи більше.